Доброго дня, шановні пані журналісти. Я хочу проінформувати вас про підсумки роботи в будівельній галузі за перше півріччя 2013 року. Взагалі, можна вважати, що галузь будівельна спрацювала з показником добре. Це ми можемо бачити із тих загальних показників діяльності галузі, які нам вже стали відомі і які Держкомстат показує. Так, обсяг виконання будівельних робіт підприємства України в січні-червні 2013 року склав 23 мільярда гривень. За цей же період було прийнято в експлуатацію близько 4,5 мільйонів квадратних метрів житла. Це, нагадаю, показник на близько 7% більше у порівнянні з минулорічним періодом. Так, обсяги освоєння капітальних інвестицій за перше півріччя, поки що за прогнозними показниками, орієнтовно складає 120 мільярдів гривень. Для порівняння, в такому ж минулому періоді, тільки 2012 року, цей показник був 112,2 мільярда. Це близько 7% збільшення. Держкомстат зможе остаточну цифру вказати тільки в середині серпня, тому це поки що орієнтовна цифра. Так, у нас в галузі було задіяно 33,5 тисячі підприємств, на яких працює 392 тисячі працівників. Хочу також проінформувати вас, що середня заробітна платня одного штатного працівника в будівництві в червні 2013 року зросла на 2,3% в порівнянні з травнем і на 7,3% в порівнянні з аналогічним періодом 2012 року. Що до житлових програм, якими опікується наше міністерство. Хочу проінформувати, що з початку реалізації програм, які виконуються за ініціативою президента по доступному житлу, ми вже надали близько 1900 кредитів. І на загальну суму 441 мільйон. За перше півріччя 2013 року ми надали 675 кредитів на загальну суму 156 мільйонів. Найбільше квартир в рамках загальної програми у нас придбано у Вінницькій області 81, у Сумській області 70 і в місті Києві 92 квартири. Так, нам в законі про державний бюджет на 2013 рік Програмою здешевлення вартості іпотечних кредитів передбачена цифра в обсязі 300 мільйонів. За рахунок цих коштів ми у поточному році плануємо як компенсувати ті заплановану компенсацію за кредити, надані в минулому році, так і робота з кредитами по компенсації 2013 року. Очікується, що за цією програмою ми зможемо укласти більше 4 тисяч договорів. Інша програма – це програма доступного житла 30 на 70, як ви знаєте. На неї передбачено, що ми повинні придбати 241 квартиру. На початку року це ми вже виконали. Ну, це наш план, який був, тому що програма запрацювала тільки з середини квітня, а загальний план на 2013 рік – це 700 квартир. Також сюди долучилися і місцеві бюджети. Разом з державним бюджетом ми плануємо відпрацювати повністю цю програму на всі 100 мільйонів спільних коштів, які передбачені на різних рівнях. Також програма молодіжного кредитування передбачається придбати близько 510 квартир. Зараз вже 170 квартир отримали. Передбачено 173 мільйона.